З раннім потеплінням спостерігаються і ранні пожежі в екосистемах. Починаючи з 22 лютого, рятувальники загасили по області 105 загорань сухої трави. Із них тільки упродовж останніх вихідних ліквідовано 43 пожежі в екосистемах на загальній площі більше 40 гектарів. В основному пожежі у цей період виникають через спалювання сміття, минулорічного сухостою та необережного поводження з вогнем. Вітряна погода сприяє миттєвому поширенню вогню. Є випадки загибелі людей при спробі самостійно гасити такі пожежі. Тому закликаємо усіх мешканців не провокувати пожежі у природних екосистемах, не розводити відкритий вогонь біля лісової зони, в полях, а також не кидати недопалки та сірники на суху трав'яну підстілку. Категорично заборонено спалювати сміття та рослинні залишки. Нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інші рослинних залишки передбачена адміністративна відповідальність. Громадянам загрожує штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, а для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. Для моніторингу ситуації та щоб виявити паліїв сухої рослинності, фахівці ДСНС проводять профілактичні рейди, зокрема із використанням безпілотних літальних апаратів. У вихідні такі патрулювання проводилися у всіх районах області. Є й випадки складання на паліїв протоколів про адміністративні правопорушення. Таких протоколів було складено 17 за ці вихідні. Зараз, як ніколи, ми повинні берегти довкілля і бути свідомими у своєму виборі. Кожен із нас відповідальний не лише за себе, а й оточуючих. Усі ми маємо право дихати чистим повітрям.